Курточки мікс сорту крем, ціна 10 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось така жіноча курточка новесенька з етикеточкою, розмір L. Де така осіння. Наступна ось така безрукавочка, чоловіча моделька, теж з етикеточкою, розмір 2XL. Знизу на ось такій підкладочці флісовій. Наступна ось така тонесенька вільветова XS від бренду Vans. Чоловіча моделька. Наступна ось така жіноча модель в формі кардиганчика. Ось така бежева. Розмір теж, напевне, маленький. Наступна ось така курточка, жіноча теж моделька, така осіння-весняна, в формі плащика. Розмір, напевно, XL. Дуже така легенька. Наступна ось така м'ягесенька, легенька весняно-літня курточка, 36 розмір від Only. Наступна ось така теж легесенька курточка, теж жіноча моделька, розмір Елічка. Наступна ось така безрукавочка, у нас чоловіча моделька, розмір XL, та осіння зимова. Класний такий цупкий матеріал. Наступна ось така жіноча безрукавочка, теплесенька від H&M, розмір S, дуже така груба. Наступна ось така курточка брендова Puma, розмір М, теж жіноча модель. Наступна ось така курточка в формі парки сірого кольору, теж така теплесенька. Розмір пише 18. Така. В неї ще є, бачите, різні тут накладні пухи на рукави, я так думаю, і на капюшончик. Наступне ось така жіноча моделька XS, Tally Well. Ще у нас попадається ось такий класний рожевий плащик, фуксія, теж від Only, розмір емочка.
Наступна ось така курточка, та жіноча моделька, розмір елічка. Можливо, то чоловіча. Наступна ось така оливкового кольору, теплесенька парка, зимово-осіння, чоловіча модель, розмір XL. Наступна ось така бірюзова, теж класна зимова курточка, чоловіча моделька, розмір елічка. Наступна моделька ось така тонесенька з етикеточкою, жіноча модель, розмір SM. Ще бачимо ось такий кардиганчик кораловий, розмір S. Наступна ось така безрукавочка, розмір елічка, теж жіноча моделька. Наступна ось така оливкова, теж жіноча моделька, розмір емочка, йде осіння курточка. Наступна ось така бежева сорочечка від Shein, розмір LM. Ще ось таку бачимо. Ось таку легесеньке пальтішко від Zara, розмір S. Наступна ось така безрукавочка, 42 розмір. Ще знаходиться ось таке пальтішко літнє, ось таке осіннє, весняне, літнє, жіноча моделька, розмір XL. І остання моделька, ось така безрукавочка, гарний такий ментоловий колір, розмір елічка. Це курточки сорту